Доброго ранку, діти! Мене звати Весняне Сонечко. Чарівна сніжинка не встигла попрощатися з вами та попросила мене передати вам, що прилетить до вас взимку. Отже, тепер зі звуками буду вас знайомити я. Перед тим, як знайомитись з новим звуком, давайте згадаємо правило звуків та літер. Звуки чуємо та вимовляємо, а літери бачимо та пишемо. Знайомтесь, звук Д. Звук Д буває твердим або м'яким. Давайте промовимо разом. Д, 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 Д. Звук Д може знаходитись на початку, всередині та наприкінці. А тепер давайте знайдемо звук Д в нижче поданих словах. Діти, будьте уважні. Ось тут звук Д знаходиться аж в двох словах. Тож будемо розбирати по слову. Перше слово швидка. Діти, прислухайтесь уважно. Швидка. Швидка. Де сховався звук Д? Переходимо до другого слова. Допомога. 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 Де тепер знаходиться звук Д? Ось тут, діти, звук Д лише у другому слові. Дверцята. Дверцята. Де сховався звук Д? Двигун. Двигун. Де стоїть звук Д?
Діти, будьте уважні, в цьому слові аж два звуки «д». Слухайте уважно, щоб зрозуміти, де вони знаходяться. Сюдихід. Сюдихід. Де знаходиться перший звук «д»? А де другий звук «д»? Сюдихід. Сюдихід. Тепер, діти, буде трохи складне слово, але в ньому є звук «д». Диліжанс. Диліжанс. Де сховався звук «д»? Якщо ви трошки стомились, то пропоную вам зробити руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка, Пі, То, Шка! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я Малий. Мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
А тепер давайте пограємо. Коли почуєте звук Д, то плесніть в долоньки. М, Б, Н, Д, П, Х, Б, М, Д, Н, П, Д, Д, Б, Х, Н. Діти, ви великі молодці! З яким звуком ми з вами сьогодні познайомились? Яким буває звук? Де може знаходитись звук Д? Що ми з вами сьогодні робили? Діти, мені дуже було приємно з вами познайомитися. До нових зустрічей!